Робота з компонентою K2 Tests. По-перше, для початку роботи треба оновити ядро. При оновленні ядра у вас з'являться такі файли, як conftest.py та k2fasttest.py. Далі треба встановити саму компоненту автоматизованого тестування. Вона в мене вже наразі встановлена, я її оновлю. Поки воно оновлюється, обов'язково для роботи цієї компоненти треба мати запущений Docker на комп'ютері. На Linux це Docker Engine, на Windows є застосунок Docker Desktop. Якщо на комп'ютері його нема, то скрипт запропонує перейти на сторінку встановлення. Також для Linux раджу встановлювати точно, як написано в документації на офіційному сайті. Також з нюансів треба для роботи цієї бібліотеки PyTest Docker Tools треба створити групу Docker та додати для неї поточного користувача. Це для того, щоб ці команди докеру, такі як Docker PS, Docker Info, запускались без sudo. Це треба для роботи цієї бібліотеки. Також на рівні K2 Cloud ERP треба створити пустий файл pytest.ini, якщо ви не хочете перевстановлювати проєкт. Якщо ви перевстановите і заново його розгорнете, то файл повинен встановитись сам. Демонструю запуск тестів. На цьому рівні K2 є скрипт K2 FastTest. При його виклику, наприклад, з терміналу, він у вас запитає назву компоненти. Наразі в мене вже є тести в handbook, в MS і Production початкові. Припустимо, напишу handbook. Він знайде тести для handbook та виконає їх. Це був запуск з терміналу. Обов'язково треба знаходитись у віртуальному середовищі проєкту. Є зручніший і, як на мене, кращий спосіб — це запуск прямо з PyCharm. PyCharm сам підхватує віртуальне середовище, просто або створюєте швидкий запуск, або просто використовуєте current file і запуск.
Також через PyCharm тест можна запускати в режимі дебагінгу. Наприклад, поставлю breakpoint тут, ну і десь в тесті для хендбуку. І запускаю так само, як і все інше через режим, як і все інше в PyCharm через режим дебагу. Він нас зупиняє тут. Далі вводимо назву компоненти. І доходимо сюди. Так можна дебажити абсолютно будь-який тест. Також з того, що може знадобитись для розробника, це підключення до бази даних, яка створюється під час автоматизаційного тестування. Суть у тому, що при вімкненні тестів у нас створюється контейнер з останньою версією Postgre. Тут можна у файлі conftest на рівні ядра можна вказати версію Postgres. Також параметри підключення. Але в цілому всі параметри підключення у нас зберігаються схожим чином, як і підключення до Production BD і локальних production тестових BD. KFG, K2, DB. Тут створюється файл, автоматично створюється файл testdb.yml. Вони всі підключення тут будуть сталі, в принципі. Єдине, що буде змінюватись, це порт. Припустимо, зараз в мене стоїть breakpoint. Я хочу перевірити, що там з базою даних. Створюю підключення. Хост локальний, пароль. Ну і назва бази даних. Перевіряємо, все підключається. Фініш. Ось у нас підключилось до цієї бази даних. Що робить сам тест автоматично? Автоматично він проводить міграцію по всім нашим таблицям в цю базу даних і створює їх. Створює всі таблиці. Також він автоматично створює юзера. Тобто у нас в таблиці K2 User вже є користувач для підключення.
І ролі для нього. Також хотів уточнити, що цей контейнер, який створюється в докері під час ввімкнення тесту, зараз він створиться, його стан ви можете переглядати на Windows в застосунку Docker Desktop, на Linux за допомогою команди Docker PS. Суть у тому, що цей контейнер при закінченні тестів, незалежно від того, який буде результат тесту, негативний чи позитивний, то він автоматично видалиться. Він видалиться. Але якщо ви примусово завершите тест, то він залишиться у вас, і його треба буде вже видаляти вручну за допомогою вже команд Docker у вас на комп'ютері. Також далі хочу більше показати саму структуру написання тестів, як їх писати швидше в цілому, що можна використовувати з того, що я вже перевірив, як воно працює. На прикладі компоненти K2 Production. У нас, по-перше, з'являється папка Tests. В кожній компоненті вона буде називатись однаково Tests. Назва кожного файлу тесту повинна починатись з тест. Скоріш, не це правило, а правило те, що клас тестів повинен називатись тест, і функції повинні називатись так, зі слова тест. Тоді PyTest буде автоматично розпізнавати ці функції. Ось так виглядає типові тести. На що хотів би звернути увагу, те, що в нас є, у кожного тесту є якийсь клас батько. Це клас, в який я виношу функції, які часто зустрічаються в інших тестах, щоб було швидше писати їх і в цілому зручніше для всіх розробників. Наприклад, у цій функції є створення createLogbook. Це створення завдання виконавців. Або створення рядків для цих завдань. Але цей клас K2 General, K2 Production це саме такі функції для компоненти K2 Production. А є у нас головний файл, головний клас K2 General Test. В нього я виношу і, в принципі, хочу, щоб всі інші програмісти виносили функції, які можуть знадобитися в декількох компонентах. Наприклад, тут вже є функція def checkPages. Як вона працює? На прикладі handbook ви складаєте список рутів І вона на всі ці рути відсилає просто get запит. І перевіряє, чи повертають вони код 200. Чи просто доступна ця сторінка наразі. Також, наприклад, цієї функції є, наприклад, цього класу є функція createStorage. Це просто функція, щоб швидко створити склад. Також для швидкого створення номенклатури, для швидкого створення документу, рядків документу. Також є зручна функція очистити таблиці. Це для того, щоб у вас тести були ізольовані один від одного там, де вам це потрібно. Наприклад, ось я перевіряю функцію, яка шукає поточний крок для виконавця завдання в компоненті Production. Тут я, в принципі, все це описав. І наприкінці, коли тест вже проведений, коли результат підтверджений, то функція очищає по тим таблицям, в яких я щось заповнював. Головне пам'ятати про зв'язки в таблицях, що спочатку, на прикладі цих функцій, я видаляю рядки документів, рядки завдання, а потім саме завдання, бо в іншому разі виникне помилка. Хотів би також розказати про такий зручний механізм пришвидшення написання тестів, як фікстури. У нас вже в головному файлі conftest.py є вже дві, точніше навіть три фікстури. Перша з них, вона автоматично дає програмістам підключення до бази даних. Для її використання вам треба просто ось тут в тесті написати назву цієї фікстури dbConnection, dbConnection. І імпортити нічого не треба. PyTest сам знайде і сам підключить. Просто написати у виклику функції. Ця фікстура дає вам такий самий dbConnection, де ви можете за допомогою SQL Alchemy писати ваші запити до бази даних, коміти, в принципі, як звичайний механізм у нас в системі. Також є фікстура клієнт. Вона дозволяє заходити на рути, де потрібен login required. Якщо ви хочете перевірити якусь API, хочете перевірити root, вона автоматично робить перевірку і заход під юзером sadmin, який в нас створений для тестування.
Також для її використання треба просто передати сюди назву цієї фікстури. Ще раз наголошую, ніякі імпорти не потрібні. Також при написанні тестів ви зіштовхнетесь з такою проблемою, як, наприклад, я тут тестую функцію додати новий крок для завдання виконавця, а вона ініціалізує клас K2 Logbook TM. І проблема в тому, що ця функція addNewStep вона є у класі K2 Logbook TM, а Python вже так працює, що йому треба ініціалізувати def init і виконати оці всі ініціалізації його параметрів. А вони у нас, ці функції, взагалі і не є потрібними. Тому на виручку приходить такий інструмент, як моки. Наприклад, ось я для тесту K2 Production написав локальний файл conftest, в якому є одна фікстура, вона підміняє ініціалізацію класу K2 Logbook. Зараз покажу, як воно виглядає у роботі. Так. Навіщо взагалі ці моки потрібні? Суть у тому, що коли ви будете писати тести під багато функцій, вам буде незручно, наприклад, постійно або створювати склад, або там якось налаштовувати юзера, щоб у нього був проєкт, або, ну, тут може бути багато параметрів, які, в принципі, у цій функції не грають ніякої ролі. І як працює оцей мок? Написаний він у такому стилі. І це, до речі, це мок, і одночасно це фікстура, як вона працює. Ось я створюю клас ініціалізацію об'єкту, припустимо, зайдемо в неї, і вона заходить не в клас, який ось тут, init, а заходить в мою фікстуру, яка підміняє ці значення, просто на якісь тестові. Тому що вони, ці функції, яку я тестую, вони не грають ніякої ролі. Тобто це треба просто для того, щоб ви протестували саме ту функцію, яка вам наразі треба, щоб ніякі другі функції вам не зупиняли вас.
Ось. Тут підмінився цей init, ніяка помилка не вилетіла, бо я, звичайно ж, як ви бачите в цьому тесті, ніякий склад, ніякий проект, ніяких контрагентів для цього юзера не назначав. Якщо б не було цього мока, вилетіла б помилка. Ну і саме тестування, воно просто переносить нас у цю функцію add new step. І далі відбувається нормальне підключення, нормальне створення всього того, що мені треба перевірити. Коли, в принципі, раджу використовувати моки. Припустимо, у нас є велика функція, буду показувати на прикладі функцію завершення кроку. У нас ці функції викликаються дуже багато допоміжних функцій, таких як оновлення, update spare parts, calculate time, complete step, багато функцій в цілому. І ці маленькі допоміжні функції я можу протестувати у тестах окремо. Наприклад, ось функція, я тестую начебто тут getTimeRowData, ось цю маленьку функцію. Тут маленький невеличкий тест. І цю функцію я вже протестував. І оці всі маленькі, припустимо, оці всі маленькі функції я вже всі протестував. То і я хочу протестувати саме функцію endStep. Тому оці маленькі функції, їх результати я можу замокати. Це, в принципі, краще переглянути в інтернеті, як правильно мокати які функції, бо там гнучкість чимала. Тому просто для того, якщо ви хочете протестувати саме функцію endStep, то ви мокаєте оцю функцію, її результат, оцю, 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 і тестуєте саме функцію endStep. І це значно пришвидшить час розробки. Також раджу корисні моки виносити вже в загальний функціонал або самого класу, або генерального класу, або класу цієї компоненти, щоб пришвидшити подальшу розробку.